різні ж є і їхні ж командири. І от самий більший командир Беркутов – це для мене Татаров. От Татаров самий главний беркут. Він мій послідовно, то він не може стати іншим. От ми ж тільки перед цим говорили, да, там про соціальний капітал. Татаров не може стати іншим. Його і наняли на роботу до Єрмака. Чому? Тому що він іншим не може стати. Він, його наняли контролювати оцю систему. І в цій системі вони будуть виправдовувати, завжди будуть виправдовувати тих, е, хто е, вірний їм. Да? Тобто тобі кажуть, що там, типа, раз ти бив дубінкою по голові е, Бобиренка, там, чи Березу, там, чи Медуницю, чи кого там, е, ти наш. Саме головне, ти виконуєш наказ, ми тебе відмазуємо. Тому що ти наш. Ми тебе завжди відмажемо. Це я, Татаров, так кажу. І тому він відмазує там суддів, там ще кого, ще кого, ще кого, поліціянтів, беркутню. Е, чому? Тому що е, вони кров'ю помазані. Вони просто такі. От, або е, вони помазані, ну, або кров'ю, або бабками. Тобто вони знають про схеми, там, типа, і е, там чому, чому отут е, від, відмазують там е, тих, хто, ну, з катушок не злетів, як от, от Дубінського вони пресують чого-то, що, блін, здав своїх, там предатель. А, а, а своїх вони відмазують. Неважливо, ти е, вкрав чи вбив. Е, ти знаєш нашу схему, наші методики, і це мотивація. Ми тебе отмазимо, служи нам вірно, і у тебе буде, як е, русские на війні своїх не бросають. Ми то знаємо, що бросають. І мало того, і Зеленського пробросять, е, бо ми знаємо дуже класно історію і менталітет, що ці то якраз бросять. Але зараз їх оце все е, з'єднує. Поки вони вірять в Зеленського, що Зеленський, а зелені ще ж кажуть, ми власть не віддамо. Там, типа, не ссать, не бояться, ребята, ми владу не віддамо. По барабану, переламаємо через коліно, не допустимо до виборів там, чи ще щось. Вони, понятно, що помиляються, тому що як тільки е, заморозиться війна і оголосять вибори, е, їм картонний Майдан покажеться, е, ну, чимсь там ду, ду, дуже простеньким. Тобто проти них не буде І вони, я, я от мені хочеться, бо я щас, якщо скажу, то ще СБУшники до нас заглянуть, але хай подивляться в Вікіпедії, е, введуть в Вікіпедію, це я слугам всім рекомендую, або хто вступає в, в партію «Слуга народу», як колись в регіони, як колись в сорок першому році в поліцаї, введіть таку штуку, називається суд Лінча. От просто введіть суд Лінча і почитайте. Я нічого не казав, Борислав. Я нічого не казав.
Краще хай, краще хай подивиться, що, хто такі вігіланти. Це ще цікавіша історія. Це, до речі, рух, який дуже не люблять згадувати правники Сполучених Штатів. Я був на зустрічі з федеральними прокурорами і якраз запитував їх про це. Це був шістнадцятий чи сімнадцятий рік, я не пам'ятаю вже, але е, вони тоді, ну, скажімо так, не дуже люблять згадувати цю частину історії, хоча й визнають, що очистка влади і початок боротьби з корупцією почався саме через вігілантів, які запровадили вуличне правосуддя.
Да.
Але тут е, пишуть, я навіть виведу це на, ефі, на екран. Е, дядька Вітька, якби ви знали, наскільки ви зараз маєте рацію. Так, пан Бобиренко має рацію, він це знає і розуміє. Просто не всі ці це знають і не всі це розуміють. Він дуже часто каже ті речі, які сьогодні багатьом здаються, та ну ладно. В п'ятнадцятому році він сказав, Зеленський після серіалу «Слуга народу» буде президентом. Всі покрутили пальцем у скроні і сказали, та ну, Вітя, що ти таке верзеш? А коли Зеленський став президентом, всі дістали цю статтю з «Української правди» і прифігіли. Тому слухайте сьогодні, робіть висновки сьогодні, щоб завтра не прифігіти. Це дуже важливо.
Да.
Друзі, остання новина зі Сполучених Штатів показує, що період розвішування локшини на вуха від влади не закінчується. Стефанішина, та, яка є підозрою в справі про корупцію, та, яка обіцяла, що в двадцять п'ятому році ми станемо частиною Євросоюзу, та, як, ну, тринділа як не в собі, зараз заявила про позитивні переговори із США щодо ракет. Про це повідомляє УНІАН, яке повністю під контролем Офісу президента. Вона, до речі, зазначила, що йдеться не тільки про тамагавки, а про інші ракети дальньої та ближньої дії. Єдиний нюанс, і про це чомусь якби багато хто не пам'ятає, що раніше Дональд Трамп відмовив Україні в передачі цих ракет і зазначив, що не збирається передавати, сказавши, що ну може колись там передам, але не передасть. А найважливіше в цій ситуації, що навіть не про тамагавки йде мова, а про те, з чого їх запускати. Ну, тому що зараз цього немає.
Пусковиків нема.
Їх немає. Ну, це ракети морського базування. Підводні човни нам не передадуть.
Ракетоносці нам не передадуть. Ті декілька штук тайфунів, які існують, особливо коли Зеленський сказав, в Європі вони теж є, не тільки в Америці, ми будемо з ними домовлятися. Ну, треба ж хоч якось здоровий глузд мати, тому що згідно всім домовленостям і договорам не може передати ракети американського виробництва навіть той, хто його має в себе, без погодження Білого дому. Ну, треба хоч трохи знати взагалі, що end-user, а це країна, яка купує ці ракети, не може передати без дозволу іншій країні, без дозволу виробника. Більше того, знову питання в запускних. Ну і тут навіщо? Навіщо зараз оце з'являється? Це на тлі чого? Покровська, Мирнограда, на тлі того, що влада не знає, що робити, розгублена і перелякана, і зараз вона намагається хоч якось підкинути, підсластити цю пілюлю, підкинути якісь такі надії. У нас буде не три тисячі ракет, у нас буде три тисячі тамагавків. До речі, для тих, хто не знає, тамагавків взагалі трохи більше чотирьох тисяч у світі. Чотирьох тисяч! Ну і якщо нам передадуть десять чи двадцять, навіть з кораблем і підводним човном, це не рятує, ну, відверто. Для того, щоб вони хоч якось виправили ситуацію, нам треба п'ятсот-шістсот штук як мінімум. Додаток до трьох тисяч, які обіцяє Зеленський. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, от що ми зараз спостерігаємо з цими обіцянками? Ну, тому що черговий раз, знову, Трамп вже сказав, Держдеп пояснив, а Зеленський і далі качає цю тему через своїх міньйонів і посіпак. Не те, щоб нам дали, те, що треба качати і далі. До речі, краще б вони зараз випросили більше ракет «Петріот». Бо «Петріоти» нам можуть дати, і всі це розуміють. Але чомусь от вони сконцентрувалися на цій темі і поки як горохом об стіну.
Е, треба розуміти, що е, всі слуги, і Стефанішина в тому числі, е, вони, як і їхній шеф, імітатори. Е, просто він головний нарцис. Е, і він не розуміє, що він голий король. Да? Там, типа, дитина якась каже, ну, як в тому відомо, так, король та голий. А, але вони всі думають, що вони ж йому розказують, що він одягнений, що він там найвеличніший, найбубочкіший. От, і вони всі імітують. Вони імітують, щоб перебити свою попередню імітацію, або брехню, або е, маніпуляцію. І коли їхній рейтинг е, пливе донизу, ну, чим, чим це виправить? Е, Зеленський, до, до речі, будуть вивчати його політтехнологи У нього було ж два приземлення, а потім злета. У нього в лютому двадцять другого року е, рейтинг опустився нижче двадцяти п'яти відсотків. Е, не рівень довіри, рівень довіри – це завжди він трошечки вищий, ніж електоральний рейтинг. Да? От. Чому? Тому що багато хто не любить Зеленського і за нього голосувати не збирається, але ну, ну, довіряє йому, тому що він же ж представляє інтереси України. І тому, щоб ми не путали, бо вони зараз рівень довіри, який там типа більше п'ятдесяти відсотків, видають за електоральний рівень. Це не так. Це от якраз це називається електоральний парадокс. От, і ми вже неодноразово, в тому числі і у Борислава Берези на каналі, говорили про те, що я можу довіряти Шовковському, Шевченку і Реброву. Я всім трьом довіряю. Всім трьом, ну, довіряю. Але коли мені доведеться голосувати, а Вітя, за кого ти, от від тебе залежить голос, кого призначить головним тренером футбольної збірної, я ж буду вибирати когось одного з трьох, а довіряю всім. Я, блін, ну як я Реброву можу не довіряти, який він гол забив колись там з гострого кутка. Да? Це щоб ми розуміли. Да? Так от, рейтинг Зеленського колись обвалився менше двадцяти п'яти відсотків був, а потім е, в нього повірили, ну, всі почали е, Україну там обнімати, заціловувати, і рейтинг Зеленського. Потім знову він впав нижче плінтуса, але двадцять восьмого лютого е, Трамп е, по безпреділу наїхав на е, Зеленського, і у нього знову виріс рейтинг. Чому? Тому що е, українці, як горда нація, вважають, що як Техас можуть грабити техасці, і там, а дулю е, нашому президенту можуть показувати тільки українці, а ніякий не Трамп ілі, ілі, чи, не дай Боже, Путін. Тому що у нас з нами росте оце симоненківське «хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, Україна». І от воно і зіграло. От. І зелені думають, що у них ще й третій раз можуть оце, і вони на цьому е, базують свою мотивацію. Що Вова, звісно, фуфіл, але, типа, блін, е, він прушний, йому попрет, і він там ще третій раз у нього рейтинг злетить, е, плюс ми там Залужного на вибори не пустимо, там е, Порошенка там розмажемо, там ще щось там, то есть все. Вова наш президент навсегда, там, забудьте. Вот. Вообще у нас буде як у, у Лукашенка, маленький авторитарний режимчик, да?
От, і на цьому вони роблять свою мотивацію. На цьому роблять свою мотивацію, але, ну, вони помиляються, тому що Україна, на щастя, не Білорусь. І вони забувають про чотири Майдана українських, да? От чотири Майдана, так де чотири, там буде і п'ятий. От, вони е, не дивляться в Вікіпедії, що значить суд Лінча. Вони не дивляться, вони не, не вміють читати, там, типа, і, і я кажу, що хто зараз, ну, типа, як вичислить дурака? Дурак – це той, хто зараз вступить в, е, в партію «Слуга народу». Ну, ну, він же ж дурак повніший, тобто абсолютно на перспективу нічого не бачить. Да? От, е, і тому ми можемо е, їм сказати, що там, типа, чудаки, е, у вас там нічого не вийде. Е, ви е, робите там дурню, дурню за дурньою. І зараз оце от ваше там, типа, ми своїх по-любому отмажемо, не спрацьовує. Тепер самі хитріші, е, самий хитріший, я не, не пам'ятаю прізвища, судді, судді апеляційного суду, які, е, е, де Порошенко виграв апеляцію. Оце далекоглядні, тому що е, Татаров вже ж дзвоне, там, типа, наказать, там, типа, там, а суддя, ні-ні-ні, ви ж, вас же ж через год не буде, де я тебе, Татаров, через год буду шукати, там, типа, Олежка, отмаж мене, а ти вже ж будеш десь в Омані, не знаю, там, на, на Малі, на Мальдівах, на Балі, там, ну, де я тебе через год буду шукати, а через год їх всіх не буде. Я вас уверяю, от, е, люди, як людина, яка сказала, що Янукович е, не досидить термін, що Зеленський буде, так я тепер кажу, що через рік оцієї всієї камарілії не буде. <laughs> Живіть з цим. І тому деякі судді е, прислухаються до мене і кажуть, ні-ні, ми підсуджувати не будемо. Але деякі ще дурачки ще е, до них прислухаються і Татарова слухають. Е, це... Ну, це дурня, тому що потім же ж згадають.